Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в курочок на Board Game Arena. Це карткова гра з механікою збору сетів, у якій можуть змагатися до 4 гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. У грі курочки ви виконуватимете роль птахівника. Щораунду ви гратимете карту курочки з руки, намагаючись заселити своє подвір'я різними породами. Перемагає птахівник із найкращим подвір'ям. Інтерфейс. Колоду курей формують 8 порід. Кожна порода має свій колір. Крім того, карти розділені по значенню від 1 до 6. Підказка по розподілу карт, яєць і медалей на картах знаходиться біля вашого поля. Комірки, обведені червоним контуром, вказують, що таких карт є дві в колоді. Також на цих самих картах в кутку є мітка пір'їни. При грі в чотирьох використовується вся колода карт. При грі на трьох вилучається одна порода курочок з 10 карт, червоні або фіолетові. При грі вдвох вилучається одна порода з 12 карт, коричневі або блакитні, та одна з 10 карт, червоні або фіолетові. Перетасовуються карти курочок. Колода карт розміщується у межах досяжності всіх гравців, в даному випадку в правому верхньому кутку. Кожен гравець отримує по 4 карти та по одному жетону півника. Викладається одна випадкова карта цілі. На ній вказано умови, що дають можливість набрати додаткові переможні очки. Щоб відобразити опис, наведіть на неї курсор. Випадковим чином обирається перший гравець. Хід передається за годинниковою стрілкою. Хід гри. У свій хід ви берете дві карти в руку, одну викладаєте на подвір'я, а одну скидаєте. Все дуже просто. Ви можете брати карти або з колоди, або зі скиду будь-якого з суперників після першого раунду. Дві карти або лише одну, якщо там є карти. Забороняється брати карти зі свого скиду. Ви завжди повинні брати верхню карту, як із колоди, так і зі скиду суперника. Майте на увазі, коли карти в основній колоді закінчаться, нова колода не формується, а ви будете брати карти лише зі скидів суперників. Ви можете переглядати скид кожного суперника в будь-який момент гри, однак при цьому не можна змінювати порядок карт.
Подвір'я. Кожен гравець заселяє курочками власне подвір'я із 12 карт, утворюючи прямокутник 3 на 4 або 4 на 3. Ви не можете викладати карти іншим способом. Нова карта курочки повинна прилягати до будь-якої карти, викладеної раніше. Прилеглими вважають карти, що доторкаються боком по горизонталі чи вертикалі. Щоб викласти карту курочки на подвір'я, треба дотримуватись двох простих правил. Якщо ви хочете викласти карту курочки тієї самої породи, кольору, що й прилегла карта, то можете викласти нову карту біля вже зіграної раніше, незалежно від її номера. Якщо ж ви хочете викласти карту курочки іншої породи кольору, аніж прилегла карта, то номер нової карти повинен бути меншим або більшим на 1 від прилеглої карти. Якщо ви не хочете або не можете грати карту курочки на своє подвір'я, то можете покласти її до лілиць як курник, але завжди біля попередньо викладеної карти. Наприкінці гри ви втрачаєте 1 бал за кожен курник на вашому подвір'ї. Біля курника можна викладати карти будь-яких порід курочок з будь-яким числом. Не раджу, але все ж таки гра дозволяє викладати кілька курників один біля одного. Виклавши карту курочки на подвір'я, ви повинні скинути одну карту з руки на верх свого скиду. Наприкінці ходу у вас на руці завжди буде 4 карти. Переможні очки. Ви заповнюєте подвір'я не просто так. За правильне розміщення курочок ви отримаєте переможні бали. Приблизно отак виглядає поле після 12-го раунду. В грі є 6 пунктів, які нараховують бали. В реальних умовах вони записані в блокноті підрахунку очок. В адаптації ж такої підказки немає, тому буду пояснювати наочно. За найбільшу зграю курочок. Карти курочок, крім породи і числа, також мають яйця від 1 до 3. Так от, це переможні бали, але зараховуються вони лише в найбільшої зграї. Зграя курочок складається з карт однієї породи, що прилягають одна до одної по горизонталі чи вертикалі, але не по діагоналі. Ви не набираєте очки за окремих курочок тієї самої породи, що не прилягають до зграї. Якщо дві зграї складаються з однакової кількості карт, то очки дає зграя з найбільшою кількістю яєць. Одне яйце відповідає одному балу. За зграю з жетоном півника. Після того, як усі гравці покладуть свою шосту карту курочки наприкінці шостого раунду, всі одночасно викладуть жетон півника на карту курочки зі свого подвір'я. Півник визначає потенційно другу найбільшу зграю курочок і дозволяє отримати бали за яйця у цій групі. Аналогічно, одне яйце – один переможний бал.
Однак, якщо наприкінці гри ваша найбільша зграя курочок матиме таку саму кількість карт, як і зграя курочок із жетоном півника, то ви наберете очки лише за зграю з жетоном півника. Тому намагайтеся не класти півника на зграю курочок, що, на вашу думку, може бути найбільшою наприкінці гри. І до шостого раунду викладіть на своє подвір'я мінімум дві породи. Бали за медалі. Деякі карти мають відзнаки. В кінці гри підраховуються всі медалі на вашому подвір'ї. Неважливо, на яких картах порід вони зображені. За кожні три медалі ви набираєте 2 бали. Далі штраф за курник я вже згадував. За кожен курник на подвір'ї ви втрачаєте 1 бал. І залишилася карта цілі. Наприкінці гри ці карти дають додаткові бали. Карти цілей можуть як давати бали за одну або кілька зграй курочок певного розміру за виконання умов розміщення карт у рядках чи стовпцях, так і віднімати за певне розміщення карт на вашому подвір'ї. На карті є дві цілі, верхня і нижня. Підраховуються вони окремо. Ви можете досягнути кожної цілі тільки один раз, якщо на карті не вказано інакше. Кінець гри. Гра закінчується, коли всі гравці викладуть 12 карт. Закінчиться 12-й раунд. Перемагає гравець, який набрав найбільшу кількість балів. У разі нічиї між двома або більше гравцями перемагає гравець із найбільшою зграєю курочок. Якщо нічия зберігається, то перемагає гравець із другою за розміром зграєю курочок. Якщо й далі нічия, перемагає той, хто має найбільшу кількість медалей на своєму подвір'ї. Якщо й у такому разі нічия, то гравці ділять перемогу. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!